Доброго всім раночку. Зараз 8 година ранку. Оскільки вчора Артем залишався, боже, я така вся в колір <laughs> пісочку. Ми рано прокинулися, він вже пішов на роботу. А я в 9:20 хочу провести тренування, а після тренування сніданок у мене. А що мені робити до 9, коли зараз 7:30 було? Подумала, я піду на пляж. З 8 до 9 якраз на пляжику, а дома так жарко, що я вже дивлюсь на кондьор. Думаю, ну блін, ну в 8 годині включать кондьор якось, ну, неекономно. <laughs> Думаю, піду на пляж. Вдягла купальник, вдягла там шортики, все. Виходжу, а на вулиці холодний такий вітер, холодно. Взагалі, ну, цього не зрозуміло, коли ти вдома і спека в квартирі. Ну, я була впевнена, коротше, що тут теж холодно. Ой, жарко. Виходжу холодно, і ще й вітер. І прийшла на пляж, і розумію, що там на пляжі я не зможу лежати, бо реально холодно. А хочу вже позагорати на цьому сонечку такому, знаєте. Коротше, тут у нас є така гора. <laughs> Від будівництва, так, ну, рили коли котлован. Це гора достопримечательность. Тут постійно діти з неї пригають. Мені здається, що це небезпечно, але, ну, якось батьки це дозволяють. Що ти зробиш? От, і я отут от під горою влаштувалася, отут, дивіться, яка у мене ліжаночка. От отут от виходиш, вітер, ну прям сильний вітер, конкретний здуває. А отут, дивіться, як я знайшла містяк. Ну, я ненадовго. Зараз прийде мама з Кеті. Я взагалі була впевнена, що вони вже тут гуляють, тому що вони виходять зараз о 7, дуже жарко і виходять раніше. Бачите, встала і вітер зразу. Роздягаюся, з вами розбираю. І дзвоню, кажу, ви ж гуляєте? Ну, думаю, не буду тоді загорати, а просто пройдуся з ними. Каже, ні, ми ще вдома, виходимо тільки через 5 хвилин. Ну, коротше, я тут їх почекаю, трошки позасмагаю, поки вони сюди прийдуть. Опачки, так, а як же ж мені тут прилаштуватися? Отак от. О, до сонечка, да? Отак от. Це ж надо. Обідненько. Ой, ні, ну лежа тут хорошо, вообще супер. Я як в якійсь, не знаю, в пустелі себе щас відчуваю. Сахара там. Піщана гора. Тут така, не знаю, як ліжечко таке. Ой, де би там.
Хвилин 10, я думаю, в мене є. Так, ну все. Бачите, який тут вітер. Мама позвонила, каже, ми тут на корягі. Ну, ти рядом. Це отак, о, здрасте. А там воно Буся. А я чула, що Кеті вже на корягі, бо вона гавкає. О. Да, моя собакіть. Привіт. А, не збивай мене з ніг таки. Ох, і вітрюганіще. Офігеть. Віка вийшла на пляж позасмагай. Ремі! Привіт! У мене нічого нема, нічого нема, нема. Ой, о, іграшка. Нема, нема.
Мерзла, мам?
<laughs> Да, капець.
Африка. Хорошо, що ти кофточку вдягла.
Конечно.
Так.
Так, ну що це таке? От це ми вчора на рибалці. Такий вітер був.
І вчора таке теж було.
Да.
Вам з рибалкою везе, вас треба не пускати на рибалку.
<laughs> Та нормально раніше було.
Ви як, ну, один раз.
Перший раз ото так було неправильно. І оце вчора. Фунтик, привіт! <laughs> Все з перевіркою, чи нема у мене їжі. Ох, у мене сьогодні марш-бросок. Їздила в газову службу. Договір ще один заключати. Я вже задовбалась з цим газом. Так геморойно підключити до новобудови газ, що я вам не можу передати. Ой, і це ще не останній раз, тому що тепер треба почекати, а я маю заплатити, тепер потім почекати, коли вони соізволять прийти, пустити газ на квартиру, потім мені треба дати заяву, щоб мені прийшов майстер, перенес трубу, і тільки після цього я зможу встановлювати кухню. От. А потім ще треба буде, коли буде кухня, ще щоб до газової плити, ну то вже простіше буде. Так. Накупила тільки що м'яса, просто дуже багато. Купила крила, купила курячий гуляш, купила печінку яловичу, купила ошийок яловичий, щось ще, мені здається, я купила. А, і котлети свино-яловичі купила. Ну, частину заморожу. Печіночку хочу приготувати. Треба їсти печінку. Віка 2 рази на тиждень. Віка, треба їсти печінку. Коли ти, Віка, останній раз їла печінку? Так. Зараз заїду ще до мами. Зараз 3:30, я вже хочу їсти, але Опять пропускається у мене обід. Як люди встигають 3 рази на день оце поїсти, а де хто і 4, і 5. Я от поснідала, і все. Потім класно, коли я вже можу просто повечеряти. Я можу не обідати, але ж надо. Так, їду до мами. Мені там їй треба дещо віддати, дещо забрати. І потім поїду додому монтувати влог. Світла не було зранку, то я оце поїхала по справах. Щас теж вимикали світло, але мама каже, що вже включили. Короче, опять у нас вимикають світло постійно. Артем, звісно, зробив ту штуку, що можна включати. І у мене є світло, але її треба потім заряджати. Ну, коротше, геморно все це. Краще, щоб було світло обичним путем. Чого я їду без кондьора? Жарко же. Отакі от справи. Як у вас діла? Пишіть в коментарях. Що ви десь відпочивали, чи не відпочивали, чи плануєте якось кудись. Розказуйте. А то все я да я. Ваша черга ділитися. Це у мене там ще бутилка з водою, яку треба забрати додому. На вихідних в квартирі залишається Даринка з подружкою. Приїжджає подружка, чи що то там батьки у неї на дачу кудись їдуть. Ну, коротше, що у них там 2-3 дні вони хочуть провести разом. І Артем попросив мене пожити у мами. От, каже, хочу, щоб Дарина, там, типу, ета, ну і Дарина хоче. Я кажу, та, конечно, без питань. От, то треба буде там поприбирати все, поміняти постілі, рушнички, щоб були. От, хай дівчата потусять вдвох. Типу, вдвох на квартирі, самостійні. Прикольно. Отак от. Сьогодні п'ятниця, а це вони в неділю. Неділя, понеділок, вівторок, от 2-3 дні буде контент від мами. Живу у мами 3 дні. Так. А от і готові котлетки, яку купила. От, мама мені вже посмажила. Ну, от вона.
Мама вже посмажила, да.
Як ваші справи?
Дуже добре.
Дуже добре.
Да.
Я тобі ще щось принесла, треба в сумки подивитися, я не пам'ятаю, що то я ще брала.
В середу провела дівчатам тренування, те, що Маша показувала, силове.
Ага. Ага.
Сьогодні написала повідомлення, хто вижив після середи, <laughs> приходьте
Ото присідали на одній ногі лавочки тут.
з лавочки отак і біля стінки отак.
А, і біля стіни. І що там пишуть?
Без гантелек, без нічого.
Да?
Капець.
Навіть в мене болять ноги.
Угу. Так, моя м'ясна закупка. Що я купила? Ну, не знаю наскільки. Сподіваюсь, на тижні два. <laughs> Не знаю. Цікаво буде. Так, котлети яловичі. Не знаю, як сказати, з яловичини. 4 штуки, 2 з'їла, було 6. Дуже смачні, до речі. М'ясорубка рулить. Далі, що у нас тут? Що у нас тут? Тут у нас печінка. Зараз прям поставлю зваритися, зроблю паштет. Це ошийок говяжий теж. Зараз його поставлю зваритися, половинку заморожу. Це крила курячі, заморожу зараз. І курячий гуляш. Ну, коротше, стегна обрізані зі шкурою. От, це зараз покладу в морозилку. Половинку телятини відріжу, зварю шматочками, половинку заморожу. Так, стоп, треба розділити ще порційно, бо це... І ще я хочу кавочку, кавочку хочу. Так от. Печіночку поставила. Этот самий поставила м'ясо. І дивіться, ще у мене який пакет зелені. Там петрушка, укроп, листя салату, базилік, обожнюю базилік. І тут у мене ще кабачок. Так, знайомлю вас, нагадую, що є отакий напій. Дуже класна штука. Це концентрат з кісточок і шкурки винограду червоного, там якогось сорту. І він дуже багатий на вміст корисних речовин, флавоноїди, вітаміни, мінерали, антиоксиданти, біологічно активні речовини, тут їх дуже-дуже-дуже багато. Я купувала в якомусь магазині, типу здорового харчування, чи в аптеці якоїсь там, типу фітоаптека. Але вони продаються в інтернеті, я бачила. От, столова ложка на склянку води. Схоже за смаком на таке сухе, типу вино, трошки терпкувате. Ну, звісно, воно безалкогольне, бо це ж. От, але бачите, за рахунок того, що воно з винограду, є такий, типу, відголосок вина. Дуже приємний напій, він не солодкий, там немає фруктози, немає цукру, немає нічого. Тут у складі, що тут у нас у складі, зараз я вам скажу. Так, Концентрований екстракт шкірки і кісточок червоних сортів винограду каберне. Вода питна, харчова цінність на 100 грам, калорій 6. Все. От, тут немає нічого, в общем, крім вітамінів, мінералів, флавоноїдів, антиоксидантів. Це укріплює судини, підвищує імунітет, гемоглобін, червоні кров'яні тільця. Тому обов'язково знайдіть і вживайте замість компоту і кока-коли. <laughs> Літній напій дуже класний. Дивіться, який штіль. Красота. Неописуемая. А я зараз поріжу варені яйця, які ми на рибалку брали і не з'їли. Додам в них майонез. Хочу этот салат з майонезом. <laughs> І капусту додам. І буде в мене така вечеря. Прикольно. Ой, як хорошо. Як прекрасно. Може, вийду прогуляюся. Дивіться, яка погодка класна. Тихо, тихо. Все заспокоїлось. Штіль. Прекрасно. Скільки раз я сказала красота і прекрасно. Ой, він такий терпкувато-кисловатий. Дуже приємний. Жажду дуже утоляє. Як сказати, утоляє жажду українською. Маша каже, як дід кажеш. <laughs> Ай. І сама така теж. Каже, дойобка відміняється, я теж як дід. Так багато людей на пляжі там релаксують.